Органи місцевої влади, правоохоронці, підрозділи Міністерства оборони та громадські організації об'єднують свої зусилля для спільного вирішення проблем військовослужбовців та їх сімей.
Основная задача этой конференции, я понимаю, ска- скоординировать работу различных общественных организаций, всех служб для того, чтобы сделать процесс, и начиная от процесса психологической адаптации воинов ато, которые возвращаются, решение материальных проблем, решение проблем со здоровьем, решение проблем там, с выделением тех же земельных участков или обеспечением жильем военнослужащим, максимально прозрачным и, с другой стороны, скоординировать усилия общественных организаций, которые занимаются вопросом участников ато.
Одним з питань, що потребує спільного вирішення, є проблема надання статусу учасника бойових дій, зокрема бійцям добровольчих батальйонів, а також проблема соціального захисту сімей загиблих добровольців.
Ми, е, як Міністерство оборони, як структурний підрозділ, військовий комісаріат, структурний підрозділ Міністерства оборони, ми видаємо посвідчення членам сім'ї загиблих або е, пропавших безвісті лише для е, членів сім'ї військовослужбовців, так і написано. Доброволець, як таковий, він не прирівняний зараз по законодавству Міністерства оборони до військовослужбовця. Я раджу звернутися до, до така є у нас по справах ветеранів в Києві сформоване нове управління, і вони цим питанням повинні займатися.
До спільної роботи долучилися Служба безпеки України та військова прокуратура Житомирського гарнізону. Військовий прокурор Антон Войтенко повідомив, що завдяки спільній роботі командування військових частин та громадських організацій вдалося зменшити кількість випадків дезертирства.
Зокрема, військовою прокуратурою Житомирського гарнізону за цей період розслідувалось близько тисячі таких кримінальних проваджень. В минулому році близько двохсот таких кримінальних проваджень було направлено до суду за обвинувальними актами. Вже сто тридцять шість, якщо не помиляюсь, осіб засуджено. Крім того, хочу сказати, що на даний час військовій прокуратурі Житомирського гарнізону зупинено і оголошено в розшук понад чотириста військовослужбовців, значна частина з яких не вийшли із Криму під час окупації на материкову Україну. Така проблема існує, однак на даний час, враховуючи роз'яснювальну роботу, в тому числі командування військових частин, громадських організацій, військової прокуратури, кількість злочинів здебільшого, ну, зменшується, в принципі, такої категорії.
Допомоги місцевої влади та громадських організацій потребує і Житомирський військовий госпіталь, у якому планують надавати психологічну допомогу.
На жаль, постстрессовые, постконтузионные синдромы, у них клиника начинает проявляться активно и формируется в стойкие синдромы от шести месяцев до шести лет.
І на превеликий жаль, нелікування данного процесса и потом э, при общении в социуме и так дальше, вы не поверите, но э, отражается даже на детях. В ста процентах случаев. Причем восемьдесят три процента в тяжелых формах. То эта проблема стоит очень актуальна и очень серьезно. И отрабатывается сейчас э, абсолютно новая, скажем, ветка в лечении и реабилитации, это ввести в госпитали именно реабилитационное отделение.
Надалі такі збори проводитимуть регулярно. Одним з перших завдань буде спільне розроблення механізму виділення земельних ділянок та квартир військовослужбовцям.